Привіт, мої янголи! 26 липня, восьма енергія, енергія кармічної справедливості. І вона сьогодні про вивчення, про розуміння закону причини і наслідків. Розуміння, що ми сіємо, то ми й пожинаємо. Бо коли ти розумієш, що все, що в твоєму житті відбувається, це рівно те, що ти колись насадив, просто на даний момент воно проросло в тих чи інших ситуаціях. І важливим є змінити реакцію на цю ситуацію, тобто перезасіяти своє насіння. Вісьмірка, вона ще про те, що ми десь думаємо, що нам хтось щось винен, а ми нікому нічого. Ну, тобто таке розуміння, що мені хтось щось должен. Ніхто вам нічого не винен. І ви нікому нічого не зобов'язані. Живіть своє життя, кайфуйте від нього, але аналізуйте уроки.